Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. На жаль, ми зробили довгу перерву стосовно моїх навчаючих відео, однак обіцяю, що ця перерва закінчилась та все ж таки регулярно буду виставляти відео на моєму каналі. Будемо дізнаватись про новинки у сфері юриспруденції, надавати юридичні консультації, а також розбиратись саме в практиці та допомагати вам у вирішенні якихось завдань. На моєму каналі я також хочу продовжити розповідати вам про тонкощі будівельного бізнесу, тонкощі саме купівлі первинного нерухомого майна. Однак, все ж таки, як я ще ввела до цього, будуть відповідні лекції, які нагальні для вирішення певних проблем. І однією з таких проблем є саме отримання житлових сертифікатів, якщо ваше житло зруйновано внаслідок війни. На жаль, війна триває, страждають не тільки люди, однак і об'єкти цивільної та житлової інфраструктури. І якщо ваше житло було зруйноване, ви маєте отримати компенсацію та житловий сертифікат на отримання квартири, житлового будинку, тобто певну грошову суму на купівлю нового об'єкту нерухомості. І зараз будемо розбиратись, як це зробити, як отримати ці кошти і якби що необхідно робити. В інтернеті є безліч інформації, знову ж таки, є інші навчальні відео, які ви можете у Гуглі ввести і подивитись, що є інші автори, які саме цими розповідають про це. Є також, знову ж таки, навчаючий портал Дія, де є відповідна інформація, однак буду рада, якщо ви саме подивитесь моє відео, мої рекомендації. Я буду використовувати також інформацію з порталу Дія, однак доповнюючи своїми коментарями. І знову ж таки пропоную бути активними, і якщо ви будете писати коментарі, набагато краще буде працювати та відповідати вам на питання. Тож почнемо. І саме хочу сказати, що нехай жодну сім'ю не торкнеться це горе, що стосується руйнації квартири, будинку. Однак, на жаль, ми бачимо інше, все ж таки це є. І краще підготуватись завчасно, щоб документи у вас були в порядку. Ще раз перевірте, будь ласка, документи на право власності, що засвідчують те, що ви є власником. Це може бути свідоцтво про право на спадщину, договір купівлі-продажу, договір дарування, Та інші документи. У мене вже є відео документи на право власності, що підтверджують на земельну ділянку. Однак, якщо вам необхідна додаткова інформація щодо документів, які підтверджують право власності на нерухомість, а саме квартири, будинки, прошу, пишіть коментарі, я обов'язково про це розповім. Так, ви їх знайшли, побачили, що це у вас, наприклад, договір купівлі-продажу, технічний паспорт до нього є, тобто вже це є дуже добре. Знову ж таки, дивимось рік, який є у цих документів. Ваша реєстрація БТІ, якщо це до 2013 року зроблена, вона є чинною. Однак, для того, щоб отримати компенсацію, законодавець вимагає внести цю необхідну інформацію саме в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Ви маєте право звернутися до ЦНАПу, і він протягом 5 днів зробить цю реєстрацію. Це можна зробити і потім, однак, щоб зекономити свій час, щоб зекономити, тобто, гроші, оскільки якщо цю реєстрацію робити протягом одного дня, це буде більш витрачених грошей, ви можете це зробити. Це не обов'язково, однак це відповідно невеличкий крок для того, щоб спростити подальші дії у отриманні сертифікату. Тому подумайте над цим, подивіться, як вам це зробити і як все ж таки необхідно це зробити. Реєстрацію ви маєте право робити тільки, точніше, реєстрацію, будь ласка, можете зробити у нотаріуса чи через центри надання адміністративних послуг. А зараз розглянемо саме умови для отримання допомоги, якщо житло було зруйноване. І відповідні умови. По-перше, зруйновані через бойові дії, які почались після 24 лютого 2022 року. Зруйноване житло саме зараз чи в деокупованій території, чи на території, де можна жити і де не ведуться активні бойові дії. На жаль, де ведуться активні бойові дії, то чи це окуповані території, на жаль, компенсацію поки що не можна отримати. Однак, я думаю, що час іде і це питання буде вирішуватись. Житло не підлягає відновленню. Звертаю вашу увагу, що я вже записала вам відео стосовно отримання коштів на ремонт. Тобто, якщо пошкоджено, його можна відремонтувати, ви можете претендувати саме на отримання компенсації на ремонт. Зараз ми розглядаємо ситуацію, коли житло повністю зруйноване та його не можна відновити.
Має власника, тобто є відповідні документи на право власності. Тому я на початку відео звернула вашу увагу, щоб ви перевірили свої документи на право власності. Далі відбувається саме в два етапи. По-перше, це отримання сертифікату на придбання житлового приміщення. І другий – отримання грошової виплати. Що стосується, по-перше, необхідно зареєструвати факт руйнації майна у Дії, чи це через центри надання адміністративних послуг, чи через нотаріуса, чи центри соціального захисту населення. Тобто ви прикріплюєте відповідні фотографії руйнації житла. Комісія, яка вже створена при міських радах, розглядає вашу заявку та виходить безпосередньо на місце, де актом фіксує факт руйнації майна. Далі, ви в цей час шукаєте нову квартиру. Тобто ви можете її знайти на вторинному ринку, на первинному. Також ці гроші можна витратити у забудовників, звертаю вашу увагу, тобто на майно, що ще не введено в експлуатацію, а також саме на купівлю житлового будинку приватного сектора. Зараз також можна на будівництво нового житлового будинку. Знову ж таки, ви це шукаєте самостійно, і у вас вже повинні бути відповідна ціна, тобто яка у вас буде, ви повинні заволодіти цією інформацією. Знову ж таки, сума сертифікату розраховує комісія, і, відповідно, вона здійснює їх за нормативами, встановленому порядком надання компенсації за знищені об'єкти нерухомості, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 30 травня 2023 року. Тобто комісія здійснює по цим нормативам і вже виділяє вам відповідну суму. І компенсація у вигляді саме надходить вам сума, ви вже про неї знаєте. Далі, у Дії ви знову ж таки надаєте інформацію про те, що ви вже знайшли нерухоме майно, готові укласти так саме угоду. І вам виділяють ці грошові кошти та бронюють їх під вас. Потім ви йдете до нотаріуса та саме вчиняєте відповідну угоду.
Ви маєте право скористатись сертифікатом на відновлення, тобто там буде вказана сума, яку вам виділяють протягом 5 років. Також звертаю вашу увагу, що якщо ви отримаєте цей сертифікат, ви не будете мати право на відповідні репарації, які, ну, можуть бути в майбутньому. Якби звертаю вашу увагу, можуть бути в майбутньому. Що стосується того, якщо ви знайшли нерухоме майно вище за вартістю вашої компенсації, ви маєте право заплатити цю частку і, знову ж таки, розмір цієї частки ви можете, до речі, на репарації претендувати розміру цієї частки. Ну, що стосується репарації, це вже інше питання, коли будуть виділені це також, тому пропоную вам все ж таки використати ці можливості, які надаються зараз. Якщо ви знаходитесь за кордоном, ви маєте право також на цю компенсацію, і це можна зробити шляхом видачі довіреності, звернутися до консульської установи чи до нотаріуса в країні перебування, і потім якби видати довіреність уповноваженій особі, яка буде цим займатися. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на реєстрацію у новому реєстрі, ну, мається на увазі у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Нотаріус, коли буде вчиняти відповідну угоду на купівлю нового майна, він зобов'язаний зробити в реєстрі по вашому майну, яке зруйноване, реєстраційну дію про те, що майно зруйноване. Тому, якби, да, ви повинні розуміти, ви чи вносите зараз реєстр, чи потім, коли, не дай Боже, здійсниться цей факт. Також звертаю вашу увагу, що існують два види права власності, в якому сенсі? Право власності на житловий будинок та право власності на земельну ділянку. Тут є якби гарні новини, в якому плані. Ви втрачаєте право власності на житловий будинок, і нотаріус ставить відмітку про те, що житловий будинок зруйнований, однак право власності на земельну ділянку у вас залишається. І ви можете нею розпоряджатись, потім будувати новий житловий будинок на цій земельній ділянці. Тобто є відповідний гарний нюанс, ну, якби цього, що все ж таки право власності на земельну ділянку залишається. Тому вам, до речі, задумайтесь над тим, щоб приватизувати земельні ділянки, почати цей процес, якщо ви цього ще не зробили. Знову ж таки, це буде плюс для вас, якщо щось станеться.
І підбиваючи підсумки, хочу зазначити, також звернути вашу увагу, що послуги нотаріуса не входять у цей сертифікат. Ви повинні знати, що послуги нотаріуса щодо укладення договору купівлі-продажу, сплати відповідних податків саме не буде входити у цю грошову суму. Тому ви якби це повинні враховувати при купівлі майна. Дякую, що дивились мої відео. Пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!